Надія Савченко – це символ незламності українського духу, стійкості і віри в майбутнє. Надія – це українська амазонка, це українська Жанна Дарк, котру зрадив нинішній король. В'язнів, котрі мучаться у застінках сучасного російського НКВД, стійкості, не зламатись, витримати усі знущання, і нас чекає світле майбутнє.
Надя Савченко, Олег Сенцов, українські патріоти політв'язні. Українці з вами. Тримайтеся.
Для мене Надія Савченко є справжнім українським героєм. Це без перебільшення велична людина, яка, будучи в російських кайданах, не перестає змагатися, боротися. Багато українських героїв знаходяться в російських тюрмах тільки за одним звинуваченням – любов до рідної країни. Це звинувачення є абсурдним в наш час і, в принципі, руйнує будь-який здоровий глузд. Наша країна ніколи не забуде ваш подвиг.
Надія, ти наш новий герой. Ти символ українського народу. Ти в наших серцях вже як символ новітньої України. Наші герої, які зараз перебувають в Російській Федерації, це не просто патріоти, а це є герої України. Ви творите новітню історію. Слава Україні!
Так склалося, що доля мене зводила з людьми, які повертались з полону. Вони всі герої, і Надія Савченко в тому числі. Це люди, на долю яких випало дуже величезне випробування. Так, Надія Савченко – це герой, і всі полонені – це герої.
Надія Савченко пов'язує таких, як я, і безпосередньо мене, із Айдаром. Коли йде війна, справедливості немає. Ну, це навіть видно по тому, як її цинічно взяли у полон. Вона буде на волі.
Хто для мене Надія Савченко? Ну, очевидно, питання просте. Це герой. Багато українців у в'язницях, в місцях позбавлення волі. Вони всі утримуються для мене незаконно. Тобто це не хто інший, як в'язні сумління. Серед них і режисер Сенцов, і багато інших. Багато кого вже засудили до тривалих термінів позбавлення волі. Хлопці, ну, будьте крепкі, не зламайтеся.
Надія Савченко — це для мене рахується як символ мужності, незламності духу. Вона хоч і жінка, але показала всім чоловікам, як треба себе вести. Триматися до останнього і не боячись нічого. Політв'язням, хлопці, тримайтеся, завжди так не буде. Ми вас повернемо додому. Треба вже державі зробити все можливе, щоб вони повернулися додому.
Надя – це та людина, об яку Росія зламає свої зуби, і Путін зокрема. Вона довела всьому світу, що українців і українок, зокрема, не так легко зламати, їх взагалі неможливо зламати. Не здається Надія, і не можна залишатися осторонь. Ця людина, так само, як і хлопці на Сході, вона там за нас зараз страждає і переживає це все. І дуже хотілося б, щоб вона це все витримала.
Річ в тім, що ні я, ні хтось окремо її звільнити не зможе. Якщо ми всі об'єднаємося, будемо стукати, достукуватись постійно і пам'ятати, що вона є важлива для кожного із нас, можливо, тоді щось вдасться. Як на мене, тут не йдеться лише про Надію Савченко, йдеться про всіх політв'язнів, які знаходяться там, в цій, як на мене, недодержаві. І ця прекрасна панянка, яка насправді, хоча вона і ніжна, тендітна жінка, вона всередині справжній воїн, справжній козак з таким величезно потужним стержнем. Подумки ми з ними, подумки ми підтримуємо. Мені хочеться, аби вони усі повернулися додому якомога швидше, аби вони усі пам'ятали, що повсякчас знаходяться в наших думках і в наших серцях.